Притча розповідається про одного хлопчину, який зі своїм татом гуляв по набережній. Тої ночі е, був сильний ураган, буря на морі, і багато зірок, е, морських зірочок було викинено на берег моря, на берег е, моря, так. І що трапилось? Коли цей хлопчина побачив морські зірки на березі, він вирішив одну за одною викидати назад в море. Йому стало дуже їх шкода. І люди, які були на пляжі, здивувалися і сміялися з нього. Каже, ну дивись, що він робить, ну навіщо? Все одно він всі не зможе врятувати, бо було їх тисячі. Між тим, один з них вирішив допомогти. Потім другий, третій, четвертий, п'ятий. І за якийсь час всі люди, які були присутні на пляжі, допомагали хлопчині викидати морські зірки в море. За одну годину вони розчистили повністю всю територію. Так само і кожен з нас може, головне не боятися почати від себе. Хоч хай будуть всі погані, найгірші, я буду добрий. Цього вам бажаю, ніколи не зневірюватися і не сумніватися, що добро переможе. Всього вам доброго.
Так, і ще хочу, хочу вас заохотити і благословляю вас сьогодні, щоб ви були солідарні в добрих ділах, щоб ви були солідарні в усьому, крім гріха. Все, що веде до, до прослави Божого імені в вашому житті, все, що чесне, чисте, справедливе, благословене, воно має значення в вашому житті, воно для вас є спасенне. Воно потрібно тим людям, яких ви зустрічаєте на своїй дорозі. Є люди, які, якщо ви не проявите добро, загинуть просто. Тому е, будьте відважні і об'єднуйтеся задля добра. Благословення Господнє на вас і благодаті чоловіколюбним завжди і повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Добра вам! Надіюся вас всіх зустріти на свободі колись. З діточками за руку. Може вже і з такими, вже, що майже вашого зросту, з вашою дружиною прекрасною. Щоб ви були, сказати так, в доброму здоров'ї, в хорошому настрої, в хорошій ситуації. Дуже вам цього бажаю. Мрію про це, молюся про це. Радості вам.
Ми може ще.